Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні у нас у студії чарівна пані Ірина. Вона дала згоду поділитися своїм успіхом та секретом у вирощуванні мікрозелені. Це буде смачно, корисно і вигідно для вашого карману. Іра, скажіть, будь ласка, як ви докатились до такого ж <laughs> життя? Як ви взагалі до цього прийшли?
Ви знаєте, дійшла війна до цього, привела до цього війна. Кум приїхав з Києва до нас пересиджувати війну. І з чим, ви догадаєтеся? З лоточками, з розсади. Він каже, було жалко залишити в Києві. І він приніс з собою отакі лосточки, повні росточків зелені. Чоловік займається вирощуванням мікрозелені. В нього були навіть цілі стелажі із мікрозеленню вдома. Він вирощував для жінки вдома мікрозелень.
Нічого собі, який хазяїн, який чоловік.
Да. І він поділився зі мною цими секретами. І ми цілу зиму вирощували на вікні соняшник, горох – це найулюбленіші наші була зелень на нашому вікні. Він сказав, можна на твоєму вікні знайти місце для такої зелені? Звісно, можна знайти.
Да, Ір, розкажіть, будь ласка, що це у нас? Ну, це зрозуміло, горох, це насіння. Розкажіть, як в домашніх умовах зробити це все якнайдешевше, як простіше і як людям досягти певного результату.
Поділюся, навіть кум прорахував мені бізнес-план. Для початку навіть потрібно, він прорахував до копієчки, навіть воду врахував. На той момент лоточок із мікрозеленню стояв 19 гривень. Ну, зараз не перераховували вже 2 роки по тому, але так.
Це так закуп.
Закупити лоточки, коврики, насіння, добрива, обробка.
Ага.
Це все стоїло, лоточок на той момент стояв 19 гривень. І полив води. Навіть він навіть рахував, скільки воно ростиме і скільки води, стоїло 19 гривень. Що нам для цього потрібно? Ну, щонайменше потрібні лоточки, коврики, насіння і ваги. Для чого я використовую ваги? На кожен такий лоточок потрібно 30 грам насіння. Я це все відмірюю. Плануючи, скільки лоточків у мене буде гороху, соняшнику, я це все прораховую. На один такий лоточок потрібно 30 грам насіння. Перед використанням я зважила, скільки мені потрібно насіння на кожен лоточок, і промиваю його до чистих вод. Потім замочую це насіння з банальній перекису водню на 1 літр 30 мл перекису водню. Для чого? Обробити, щоб воно від грибку і швидше воно проклюнулося. І замочене насіння промите до чистих вод і соняшники на горох, воно у мене стоїть 12 годин. Потім воду ми зливаємо і чекаємо, поки насіння проклюнеться. Якщо в рулончиках, то ми їм нарізаємо по розміру лоточка.
Ну, чесно, не прораховувала, що вигідніше, але мені просто зручніше, коли вони готові. Вони вже по розміру. Постояло насіння у нас замочене 12 годин в перекисі водню, злили і залишили. Ну, буває по-різному. Дивлячись, якщо тепло в кімнаті, то це може бути 2 дні, якщо прохолодніше, десь до 3 днів. Потім розводимо триходермін, препарат, щоб не було плісняви під час росту рослин, на 5 літрів води. Якщо це нам багато, то ми можемо спочатку використати пів пакетика, розвести на 2,5 літри. Потім ми замочимо коврики у цьому розчині і гарно його здавлюємо. І ложимо його в лоточок. Намочений у нас уже коврик, змочений, вкладаємо в лоточок. І розкладаємо насіння так, щоб воно у нас було в один шар. Не в середньому по 30 грам і тоненьким, тоненьким таким слоєм. Тут положимо горох. Є один секрет. Ну, цього я ніде не зустрічала, це поділилися зі мною. Щоб воно гарно проклюнулося, потрібно лоточок в лоточок скласти, зверху ще один лоточок. І я використовую просту банальну бутилку з водою. І воно в мене десь 3-5 днів, поки цю бутилку насіння не почне перекидати. Тоді воно готове до вже виставляння на підвіконня. На підвіконні я розміщую лоточки в отакий піддончик, щоб залишки води, коли я їх поливаю, залишалися в піддоні. Для поливу використовую такі препарати. Максікруп, він дає швидкий ріст і дружні всходи. І триходермін для попередження плісняви на ковриках. Вона можлива. Якщо багато вологи перелити, волога залишається в піддончику і може бути пліснява. Це для попередження. Можливо використання готових наборів. В них входить все: піддончик, кришечка, насіння і коврики. Теж дуже зручно. Це можливо для новачків, які не хочуть заморачуватися і шукати все це по-різному в інтернеті. Дуже зручно, дуже корисно. Використовую для себе замість зелені, яка в наших магазинах. До речі, в минулому році вона була десь близько 40-50 гривень, в цьому році вона від 50 до 60. Ну, я думаю, якщо 2 роки було собівартість 19 гривень, ну, думаю, ну хай вона піднялася ще гривнів на 5-7. Ну, 27 гривень і 60 то є різниця, то можливо заботитися, зробити для себе гарну мікрозелень, яка дає нам багато клітковини для свого здоров'я.
Не дають мені поспілкуватися, тепер слово буде у мене.
Ір, ви показали насіння соняшнику, гороху. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, нашим підписникам, яке ще можна висівати насіння на мікрозелень?
На мікрозелень можна використовувати будь-що: буряк, редьку, редиску, рукола. Всі зелень можна сіяти на мікрозелень. Дивлячись, треба дивитися, щоб воно не переростало. Ну, воно стає трошки грубіше, але тоді я його використовую як на салати. То можливо їсти самі паростки, а то можливо просто різати його як на салати.
Ага, і ще хочу від себе додати, розповім вам одну таку історію, як я молився за одного дідуся. Прийшов дідусь, каже, дайте мені, будь ласка, насіння укропу. Я йому дав, друзі, укроп. Він каже, пів кілограма, я йому дав діл, він каже, ще дорогі, дорогі, каже, у вас укроп. І дідушка ушов. І жіночка в черзі стоїть і каже, це, мабуть, дідушці треба було замачувати, робити чи чай, чи якусь настійку. І тут я думаю, бать, я ж думаю, тобі дав, то насіння було оброблене. Друзі, від себе хочу додати, що насіння, якщо ви використовуєте для мікрозелені, повинно бути не оброблено. Слава Богу, дідушка живий, він пройшов через 2-3 дня, сказав, не годиться ваше насіння, так як воно було синього кольору. Да. Так що ви насіння обов'язково берете не оброблене.
Не оброблено.
Да. Так, Ір, ви розповіли про насіння, як взяти, де взяти лоточки, які лоточки. Ну, мене цікавить фінансова сторона цього моменту, але ми зараз не до цього. Скажіть, будь ласка, терміни всходів. Наскільки швидко всходить та чи інша культура?
Культура горох і соняшник сходять майже однаково. Ну, вони дружно сходять. Замочування в перекисі 12 годин. Потім зливаю і трішки залишаю води, щоб воно було вологе. Тоді воно швидше прокльовується. Ну, це десь 2-3 дні, дивлячись, наскільки тепло в приміщенні. Проклюнулося воно, ми його рівномірно розподілили по ковриках, намочених у розчині, поставили один на один, і я його ставлю, в темне місце під стіл, наприклад, із бутилкою з водою.
Угу.
Бутилка раз впала, я подивилася, ну ще наче не зовсім гарні такі корінці. Корінці повинні дуже гарно закріпитися в коврику, тоді вони будуть дуже гарно виростати.
Хорошо, Ір, і ще таке питання проросло, через скільки вже його можна буде їсти? <laughs>
Ну, десь приблизно, в залежності, знову ж, наскільки тепло в квартирі, на підвіконні, є сонце, нема сонця, десь 7-10 днів від замочування до паростків. Ну, це так. Все ж залежить, наскільки дружно, ну, все залежить від тепла. Ну, ми ж і так, як повітря на вулиці, так і в квартирі. Наскільки тепло в квартирі, настільки швидко будуть сходи.
Ір, і ще я таке, в принципі, чув, ну і знаю, що ви ще продавали чи продаєте його в овочеві лавки.
Було таке.
Скажіть, будь ласка, фінансову сторону. Я думаю, що глядачам буде цікаво, чи вигідно взагалі цим займатися в планах фінансових. Ви казали, що прораховували. Там плюс-мінус нам не треба до копійки, там
Я думаю, що 100% заробіток на ньому можна мати.
можливо. Тобто без капіталовложень, тобто там купили насіння, все це ви порахували, навіть воду ви молодці прорахували.
Ми нарахували мінімальні десь такі, щоб могли вони хоча б починати прибутки, починати, можливо, з 4 тисяч гривень, десь так, плюс-мінус. Ну і... Але знову ж, настільки гарно треба вкластися в рекламу,
Просто, да.
просування. Ну, я так думаю, що це при луках можливо, але треба це гарно рекламувати.
Я просто звідки узнав, що ви взагалі, Іра, займаєтесь мікрозеленню, я вас знаю з другої сторони, чим ви займаєтесь в житті. Заходжу в овочеву лавку і кажу, хто це у нас вирощував мікрозелень. Це каже, це всюди з Прилук Іра. Ну, моя каже, Іра, кажуть, прізвище, кажу, так я знаю, то есть чого ж ви вирішили поділитись сьогодні цим досвідом з вами. Так, трошки розкрию карти, Ір, ти як медпрацівник, скажіть, будь ласка, наскільки це взагалі корисно для наших глядачів і чи можливо дітям вживати його в їжу, і ну, взагалі про користь, скажіть, будь ласка, декілька слів.
Ну, тут кладезь просто вітамінів, тим паче вирощено екологічним способом, з використанням мінімум добрив, обробок. Я б рекомендувала дуже з маленького привчати дітей до зелені. Я знаю на особистих внуках, менший зараз у нас просто, він все, що тягне, все ми йому даємо. Старший уже вибірково. Рекомендую дуже з маленького до прикорму використовувати на цю зелень. Мікрозелень містить у 40 разів більше вітамінів і мінералів, ніж дорослі рослини. Вона багата на вітаміни А, С, Е, К, групи Б, кальцій, магній, залізо, цинк і багато інших, і навіть антиоксиданти.
Друзі, від себе хочу підсумувати, у нас є готові набори мікрозелені, це називають для лінтяїв, які не хочуть заморочитись. І є для людей, скажімо так, простий, дешевий спосіб. Можна взяти насіння також там і домашнє з подсоняха, можна взяти і горох. А ми від себе вдома пробували вирощувати гірчицю. Мені сподобалося своїм пікантним смаком. Ви для себе повинні самі обрати, які смакові якості більш вам подобаються. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Пані Ірина, дякую вам за співпрацю, да, за ваш досвід.
Дякую вам за запрошення.
Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте мікрозелень.